Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо, мої золоті, робити модальні дієслова. Рівень Б один. А я бачу, що ви ще полощитесь на рівні А два і один частенько. А що таке? Ми з вами вже виполоскали всю граматику. І А один я вам зробила, і А два, і Б один плюс. Що ж ви там шукаєте, мої хороші? Чи ви просто як ото е, ті, хто спізнилися? Ми пройшли, а ви йдете за нами. Получається так, yes? Бо дуже багато питань з А один, А два, я не можу зрозуміти, що сталося. Ми вже на Б один, Б два. Е, В неділю у нас буде марафон за сім євро. Приходьте по прийменникам. Хто не розібрався з місцем, е, ще, що там ще є прийменники різні. Auf, ці, цу і таке інше сьогодні питали в групі. То, будь ласка, приходьте. М, Через тиждень ми зробимо ще один марафон по пасіку. Коротше, які у вас є питання, все ми з вами підберемо, розберемо, підметемо. Тільки будьте в курс справи. Тепер, мої хороші, ми з вами будемо робити Modalverben і не суб'єктиве Bedeutung. Я хочу вам збільшити отак гарненько, щоб ви бачили, що я буду читати. Кьольна сьогодні не буде на диво, сьогодні буде інший приклад про Франца, який є нападаючим в команді Мюнхенська Баварія. Його називають найліпшим нападаючим Бундесліги, так пише преса. Він хоче бути найліпшим нападаючим у світі, ось що він про себе говорить. На жаль, він не може взяти участь у наступній грі, у нього болить нога, стопа може бути зламана, тепер лікар має оглянути Франца. Я сподіваюся, що зелененьким вам трохи видно цей soll, will, kann. Це найліпший скан книги, який ми тільки могли знайти. Дякую студентам, бо я попросила, вони мені дали. Е, ну, ось зелений колір, ну бачите, що, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Пішли. Використання, гайда. Як neben der Grundbedeutung. Це поруч, кажуть, на додаток до основного значення модальних дієслів, наприклад, до здатності, Франц не може брати участь у наступній грі, або необхідності, лікар повинен оглянути Франца. Модальні дієслова можуть мати інші значення. Модальні дієслова можна використовувати для відтворення або передачі інформації чи чуток. Це його називають, хтось там подейкує, що він найліпший нападаючий Бундесліги. За допомогою, за допомогою цього значення ми передаємо інформацію, яку ми десь почули, прочитали, і правдивість інформації, ну, така, під питанням, yes? Він хоче бути найліпшим нападаючим у світі. Ось це дієслово використовується для передачі інформації, яку хтось сказав про себе. Ми не знаємо, чи правдиве це твердження, чи ні. І речення із бажанням, побажанням у суб'єктивному значенні вживається рідко. Пишу тут оцей wollen. Добре, йдемо далі. Vermutung, окейшки. Також можна висловити припущення за допомогою модального дієслова наступним чином. Стопа може бути зламана.
Können, müssen і dürfen можна використовувати для опису того, що ви підозрюєте, що ви якийсь недоведений факт маєте на увазі в теперішньому, минулому або майбутньому часі. І суб'єктивне значення модальних дієслів у теперішньому часі часто можна розпізнати лише з контексту. Те, що я кажу, з контексту. Так, тут якесь, якась назва у нас така жирненька, зелененька, давайте її візьмемо. Модальні дієслова, які використовуються для передачі інформації та Gerüchten, тепер ви вивчили нове слово, чуток. Поїхали. Нові чутки із Берліну. Зараз міністр перебуває у відпустці в Італії. Модальне дієслово soll, Infinitiv machen, Gegenwart, теперішній. Er soll mit seinem Dienstwagen gefahren sein. Кажуть, він їхав на службовому автомобілі. Модальне дієслово soll, Vergangenheit минуле, Partizip zwei gefahren, інфінітив, допоміжне дієслово sein. Форми, те, що я люблю, таблички. Gegenwart, теперішній час, der Minister, друга позиція soll, zurzeit in Italien Urlaub, другорядні члени речення, що machen. Хто? Der Staatssekretär, що робить will, другорядні члени davon keine Ahnung haben. Я, я. Так, відповідно, переклад наступний. Міністр зараз у відпустці в Італії і державний секретар, поняття немає про це, щось таке. Так, тут що у нас робиться? Vergangenheit, те саме, der Minister soll mit seinem Dienstwagen gefahren sein, der Minister will seinen Dienstwagen niemals privat genutzt haben. Як ми це діло перекладаємо? От не вистачає мені групи на рівні бе один, я так хочу групу, організуйтеся в групу, ну хоча б п'ятеро, щоб вас було, та й буде класно нам. Але ж зайнятість, я розумію, розумію. Тим не менше, поїхали. Як воно перекладеться? Якщо це Vergangenheit, то ми будемо з вами перекладати в минулому. Зверніть увагу на партиципи, зверніть увагу на допоміжні дієслова, там sein, там haben. Ви, ми з вами вчили, перфект. Ви знаєте, чому так, правда? Так, міністр повинен своїм, значить, він швидше за все там був зі своїм службовим, в службовому автомобілі, і міністр не повинен ніколи брати свій службовий автомобіль у приватне використання, так чи ні? Синоніми тут якісь під'їхали. Ану, давайте, sollen має синонімічні словосполучення. Я почув, читав, пережив, хтось сказав, нібито сказано, чуток чути в новинах сказали, в газеті було написано, що хтось. Wollen, хтось сказав, повідомив про себе, хтось це стверджував і таке інше. Кінець. Додому, домашка, wollen, sollen. Зупиняйте відео, ставте на паузу. Якщо є книженця, а вона у вас є, тому що вона в телеграмі Мазуренко, нижнє підкреслення, вона є. Вставляємо wollen, sollen. Щойно пояснила, яка між ними різниця в другому Ставите sollen в Präsens і. Ось у вас є приклад. Б, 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 Vergangenheit його ставите. А наступне вже моє. Я буду розповідати вам завтра, у суботу, так. Опора вам прийде, відповіді, я їх називаю опорою, завтра вранці, щоб ви не махлювали. Вчіться. <laughs> Приходьте на марафон до нас в неділю. До зустрічі, пока.